Привіт, колеги! Мене звати Вадим Качинський, я менеджер з якості. Ми запускаємо нову рубрику «Автопитання». У ній простою мовою будемо обговорювати будову авто, розглядати окремі системи, вузли та цікаві технічні моменти. Це буде корисно не лише технічним фахівцям, а й усім, хто хоче краще розумітися на будові авто. Сьогодні будемо розглядати таке питання – турбіна в авто. Що це, навіщо і як це працює? Для підвищення потужності двигуна можна підвищити оберти колінчастого валу або об'єм двигуна, але це буде вже складно. В першому випадку зробити надійну конструкцію, а в другому буде великий розмір двигуна. Виходом з цієї дилеми є наповнення циліндрів двигуна більшою кількістю палива. Але для цього необхідно також більше окислювача, яким є кисень повітря. Виконати цю задачу можна двома способами. Перший – встановити компресор, який буде працювати від колінчастого валу. По-перше, це відбирає потужність від двигуна, а по-друге, за допомогою нього можна підвищити потужність не більше, ніж на 15-24%. Це сумарно. Таких недоліків позбавлений турбокомпресор, який приводиться енергією вихлопних газів. У нього також є недолік турбояма. Що це означає? Це компресор буде працювати від якихось визначених обертів. Взагалі-то десь близько 4000 обертів на хвилину. Для уникнення недоліка та регулювання потужності можна використовувати турбіну зі змінною геометрією або встановити дві турбіни послідовно, що дасть змогу вмикати в залежності від обертів двигуна свою призначену для цього визначеного діапазона частину. Турбіна, при тому, що виглядає дуже просто, дуже складний вузол. По-перше, прораховується розмір гарячої частини та холодної частини. Також враховуються прилади, які розміщені після турбини, якими є або каталітичний нейтралізатор, або сажовий фільтр. Це потрібно для розрахунку опори вали крилатки. По-друге, необхідно чітко витримувати балансування крилаток, тому що вони обертаються більше 100 тисяч обертів на хвилину. По-третє, дуже важливо для змащення використовувати якісну оливу. Вона змащує та охолоджує вал крилатки. І для цього також використовують турботаймер, який буде глушити двигун через деякий час після того, як автомобіль зупинився.
Будь-які переробки вихлопної системи та якість оливи напряму впливають на довговічність турбіни. Тому при заміні турбіни дуже важливо перевіряти тиск оливи в системі змащення, також замінити фільтр та саму оливу і перевірити наявність каталітичного нейтралізатора або сажового фільтра. Колеги, дякую за увагу! Якщо маєте питання про будову авто, які б ви хотіли розібрати в наступному випуску нашої рубрики, надсилайте. Для цього необхідно заповнити анкету. До нових зустрічей!